Змінити мобільного оператора і при цьому лишитися зі своїм номером телефона. Це стане реальністю від двадцятого грудня. Сьогодні Нацкомісія з питань регулювання зв'язку розказала, як діятиме нова послуга, чи вдарить мобільна новація по наших із вами гаманцях, дізнавалася Наталка Сопіт.
Для Наталі зв'язок – життєва необхідність. Вона працює соціальною психологинею. І ось такий монолог у слухавці.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Це удар не лише для неї, а й для її клієнтів. Про європейський досвід, там перейти від одного оператора до іншого, не втрачаючи номера, вже давно норма. Наталя лише мріє. А нині від прив'язаності до одного оператора рятуються купою телефонів і губиться в арифметиці тарифів і якості зв'язку.
Но я думаю, оператор, которым я выбираю, он должен отвечать целому, там, целому комплексу ус- требований, причем это не всегда цена, но всегда качество. И мы просто сравнивали, клали два телефона рядом и сравнивали, где у кого покрытие лучше. По этим итогам мне пришлось отказаться от одного из этих операторов, но номер у меня пропал.
У Нацкомісії запевняють, мукам невдовзі кінець. Уже є компанія, що візьме на себе технічне питання щодо перенесених абонентських номерів між операторами.
Сьогодні було прийнято рішення Національної комісії, що з дати реалізації двадцятого грудня поточного року всі абоненти зможуть спокійно переходити, залишаючи свій номер телефону, який вони привикли, до якого вони привикли у себе, і переходити від одного оператора до іншого. Я думаю, це позитивно вплине як на тарифах, але основна задача в нас – це якість обслуговування абонентів, тому що оператори тоді почнуть боротися за абонента.
Із трьох претендентів, що подали пакети документів на конкурс до ен ка ер зет, в лідерах опинився Український центр підтримки номерів і адрес. Хоча часу, аби все запрацювало до кінця року, обмаль, новоспечений адміністратор обіцяє вчасно запустити сервіс.
Я би хотів сказати, що це не тільки наш обов'язок, це спільна робота, спільна робота з операторами. І ми будемо робити все для того, щоб саме для цього часу, ну, впровадити систему і почати працювати з операторами.
Робота адміністратора буде приблизно така. Коли людина дзвонитиме на номер абонента, який перейшов до іншого оператора, спершу дзвінок прийматиме колишній оператор, повідомлятиме про перехід абонента до іншого оператора і зміну тарифного плану. Далі оператор скерує дзвінок до компанії-адміністраторки, яка знає, до кого перейшов абонент, і зрештою доправлятиме дзвінок у відповідну мережу.
Безкоштовно буде переноситись абонент, абонентський номер переноситись від одного оператора до іншого. Всі дев'ять цифр, починаючи з нуля, залишаються у абонента ті ж самі.
Наталя сподівається, що вже незабаром зможе дозволити собі одну картку і один телефон, адже колись зміна оператора для неї перетворилася на неприємну історію.
Но спустя годы мне продолжают звонить люди, которые говорят: наконец-то мы тебя нашли, у нас был твой номер, сейчас по нему отвечает другой человек. Проблема же в смене номера не только в том, что ты Не получаешь свой номер, а какой-то вообще посторонний человек получает твой номер, и он на самом деле может узнать твои секреты, и не только личные, но и рабочие.
Наталка Сопіт, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.